Росія отримала усе, що могла. Які три країни допомагають їй воювати? Три країни, які уносять свою лепту у здатність Р Ф вести війну проти України. Прямо зараз у нашому сюжеті.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Країна-агресорка Росія навряд чи боїться утратити Іран як союзника, адже вона уже отримала від нього усе, що могла отримати. Таку думку висловив президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», експерт з міжнародних енергетичних відносин і безпеки Михайло Гончар у інтерв'ю Главреду. У принципі, так, усе, що Р Ф могла отримати від Ірану, вона отримала. Шахеди. Росія також хотіла іранську балістику, і була інформація, що певна партія іранських ракет була їй надана, але не були доставлені пускові установки, тож застосувати цю балістику неможливо. Тому на даному етапі Росія отримала усе, що могла, зазначив він. За словами Гончара, крім Ірану, країні-агресорці Росії допомагають ще дві країни – Північна Корея і Китай. Північна Корея, маючи менший потенціал, аніж Іран, дала Росії значно більше. Китай не надав Росії балістичних ракет, танків, БТРів, але він забезпечив її грошима і високотехнологічною продукцією, яка з Китаю або через Китай потрапляє до Р Ф у вигляді чіпів, матеріалів, важливих для виробництва ракет і дронів. Тобто кожен із учасників уносить свою лепту в здатність Р Ф воювати, сказав експерт. Як раніше повідомлялося, експерт сказав, що Р Ф втратить здатність воювати до кінця цього року і пояснив, що треба зробити Україні. Українці та європейці можуть перекрити кисень країні-агресорці Росії навіть без Сполучених Штатів Америки, вважає політичний та економічний експерт Тарас Загородній. Також Загородній назвав два сценарії продовження війни. За песимістичного сценарію Росія може вести війну ще приблизно два роки, але Україна може зробити так, щоб війна припинилася раніше. Нагадаємо, економіка Р Ф на межі зупинки. Кремль попереджали про катастрофу, як при розвалі С Р С Р. Аналітики стверджували, що попри формальну відсутність рецесії, Росія поступово занурюється у тривалу економічну стагнацію.